Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні, з вашого дозволу, хочу відступити від викладення шахових дебютів та пасток та показати вам один із ендшпілів, коли у вас залишається один король, а у противника король і пішак. Ваша задача не дати пройти пішаку в ферзі <clears throat> та звести партію до нічиєї. Я зараз вам простими словами постараюсь пояснити, як треба діяти королю, білому королю, щоб пішак не міг пройти в ферзі та перемогти. Є два, варі... два варіанти, які случаються в ендшпілях. Це або пішак центральний, або на, на крайніх вертикальних лініях, тобто ладейних А або H. Перше розглянемо, коли пішак знаходиться на крайніх вертикальних лініях А або H. Якщо пішак противника йде по вертикалі А або по вертикалі H, нічого не треба придумувати, а запам'ятайте одне правило, щоб ваш король був тільки або на лінії А, або на лінії вертикальній Б. Вам не треба старатися нападати на пішака. Ви відступили на поле А один або Б один і чекайте, доки до вас підійде король з пішаком противника. Я вам приблизно покажу, як це проходить. Ваша задача першим дійти до лінії А один або Б один, якщо ви граєте білими, і чекати короля з пішаком чорних, якщо пішак іде по вертикалі А. Тобто от такий зразок. Білі починають. Скажемо, зразу йдемо вниз. Підходить король, а ми на свою лінію. Підходить, скажімо, пішак. Можемо підійти. Підійде король, відійшов пішак, підійшов король. І ми ходимо А, Б, А, Б. Двинулись, відійшов король, підійшов, відійшов, пішов, відійшов, пішов, відійшов. Пішак. Пат. Чорні пішли, а королю нема куди йти. Нічия.
Давайте ще подивимося. Тут головне встигти, добігти, от скажімо, отак стоїть. Добігти до А чи, А чи Б вертикалі. Пішов, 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 пішов. І тут. Чорний хід. Якщо чи сюди, єдине відійшов, береться пішак. Нічия. Те саме в нас буде, якщо будуть стояти зі сторони H. Пішов, пішов. Не треба бігти захищати. Головне, йдіть до своєї мети. Вниз дійшли і чекає, більш нікуди. От та сама ситуація. Пат. Відійшов, забирається. Це вам розказав, якщо стоять пішаки на крайніх вертикалях А чи H. А зараз е- покажу, як гарантовано не дати провести центрального пішака. Багато шахістів впевнені в тому, що центральний пішак обов'язково проводиться. Ні. Просто запам'ятайте мою підказку. Ваш король повинен бути навпроти пішака противника або навпроти короля противника. Я знову покажу, як це проходить, якщо пішак чорних і король чорний посеред доски, а перед ними король білий. Ваша задача, ще раз повторюю, що ваш король повинен стояти або перед пішаком, або перед королем, не шагу в сторону. І в кінці, як ви вже спуститесь до лінії один, буде або пат, або ви заберете цього пішака. Показую. Скажем, король десь тут, пішак десь тут центральний, і король десь тут. От пішли. Він буде старатися не дати, але наша задача сюди підійти. Ми встигли, пішов пішак, і ми ходимо перед королем.
Він може на ту сторону підійти. Тільки так. І куди? Якщо він відійде, він тільки йде наверх. Тільки йде наверх, все. Пат. Якщо не наверх, а десь відійшов, забирається пішак. Ось так дуже простими словами я постарався вам пояснити, як зробити нічию, коли в противника перевага в пішака, та не дати провести пішака вашого противника. Робимо висновок. Якщо пішак ладейний, то ви ходите перед пішаком або чуть вправо. Тобто, якщо пішак е- по вертикалі, то ви королем ходите А один, Б один, А один, Б один. Якщо ж пішак чорний йде по вертикалі H, ви ходите Ж один, H один, Ж один, H один. І буде нічия. Якщо це центральний, центральний пішак, ваш король повинен вставати або перед пішаком, або перед королем. І не шагу в сторону. Знов гарантована нічия, тобто або буде пат, або ви заберете цього пішака. Вивчіть те, що я показав, і використовуйте в своїх практичних партіях. Якщо сподобалась дана інформація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.